Шановні наші чернілявці, сьогодні до бібліотеки на вечірні розмови завітав Володимир Романик. Молодий, красивий, гарний, розумний парубок, художник. Отже, починаємо наше знайомство.
Слава Богу навіки. Народився я в селі Чернилява, виріс тут. Ну і навчався в Чернилявській школі імені Теодора Перуна, де провчився 11 років. Паралельно навчався у Яворівській школі мистецтв імені Михайла Вербицького. Закінчив такі навчальні заклади, як коледж імені Івана Труша та Львівська національна академія мистецтв. Мистецтво є для мене не тільки такою професією, а й дещо більшим у плані свого творчого пошуку. Працюю я у сфері сакрального мистецтва, тобто це є храмовий розпис, іконопис, фреска і вітраж. Ну, я не тільки обмежуюся цією сферою, я люблю працювати і в інших жанрах, таких як портрет, пейзаж, натюрморт, малюю різні батальні сцени, як і на історичні теми, так і на сільські мотиви, де є задіяна більша кількість осіб. Мистецтво, ну, але більше акцент я приділяю все ж таки на іконопис та храмовий розпис.
А з якого віку ти почав малювати і коли усвідомив, що то є твоє?
Ну, це ставало досить так поступово. З дитинства мене завжди захоплював процес малювання. Почав я малювати у віці 3-4 років, згадуючи такі перші свої роботи, це були такі малюнки на зворотній частині фотографій, на самих фотографіях. Пізніше я вже переходив на альбом, малював дуже багато копій, ілюстрацій. Найбільше мені запам'яталася робота Івана Айвазовського «Дев'ятий вал», яку я виконав таку в кольорі. Експериментував я багато з різними матеріалами, малював я копії різних ікон. І вже у віці такому старшому, коли вже мені було 8, 10, 8, 9, 10 років, я вже почав малювати ікони на дошках. Це стало для моїх рідних таке досить здивуванням. Вони були вражені моїми роботами. От, бо, як то кажуть, на таких звичайних маленьких роботах то так не дуже сприймається, а коли вже в такому віці починаєш брати такі серйозні теми, як ікона, от, і вже береш більший масштаб, то воно зовсім по-іншому сприймається. І коли батьки вже побачили, що я так досить активно взявся до малювання, вирішили мене записати в художню школу.
В процесі навчання я зрозумів, що саме малювання є для мене не тільки забавою, а й справжнім покликанням. От. І саме мистецтво, я вже зрозумів наперед, чим я буду займатися в подальшому майбутньому.
А звідки ти береш теми для своєї творчості і звідки черпаєш натхнення?
То моє джерело натхнення є досить різноманітним. Природа може бути джерелом натхнення, її краса, гармонія. Джерелом натхнення можуть бути різні літературні джерела, як і класична, так і духовна література, фільми, музика може надихати.
А хто з домашніх найбільше підтримував твоє хобі, та й так, що воно аж стало професією?
По малюванню, то важко сказати, хто найбільше, починаючи від рідних, закінчуючи родичами, усім подобалось.
А маєш вже якісь готові роботи у сфері сакрального мистецтва?
Ну, моя з основних робіт у стилі сакрального є дипломна робота, яка має назву «Ікона зішестя Христа в ад». Вона складається з п'ятьох частин. Центральна частина є найбільшою, де є зображення самої сцени зішестя Христа в ад, і є бічні такі сюжети, які доповнюють цю роботу, і вони по своєму богословському змісту є прив'язані до самої роботи. От сама робота дає враження такої монументальності, тому що вона є досить великих, таких великих розмірів, 1,5 на 1,5 метри, і показує таку форму Христа. До цієї роботи я також писав і науково-дослідницьку роботу на тему «Іконографія праведників у сцені зішестя Христа в ад на теренах Західної України 15-21 століття».
А ще нам розкажи про свій робочий день. Чи є в тебе якийсь розпорядок певний, може ритуали, чи твориш просто спонтанно, за велінням душі?
Мій робочий день може бути досить різноманітним. Якщо це є замовлення, то в мене є якийсь певний такий графік, певний термін, коли я починаю цю роботу і коли я маю її закінчити. Буває так, що приходить натхнення, і мені потрібно попрацювати над своїм індивідуальним стилем, знайти щось цікаве в своїх роботах, тоді це вимагає більше часу. Саме мистецтво по собі є досить гнучким, і я завжди, художник повинен бути завжди готовий до змін.
А які знання повинен мати художник, щоби творити?
Художник насамперед повинен мати, як то кажуть, той талант, дар до малювання. Він повинен добре знати закони композиції, мати хороше відчуття кольору, тону, мати хороші базові знання рисунку, живопису, відчувати, знати закони перспективи, повітряної перспективи, мати знання пластичної анатомії, адже коли художник працює, власне, у реалістичній манері, йому ці знання, знання анатомії дозволяють краще відобразити людей. От. Також художник повинен мати знання і історії мистецтв. Для того, щоб побачити, наприклад, розпис, якийсь старовинний розпис чи ту ж старовинну ікону, от він повинен знати, в якому стилі вона є виконана, в якому вона столітті є написана. І для того, щоб не перечитувати то, а просто по стилю, по кольористиці визначити, власне, потрібно добре знати от історію мистецтв. Також важливо мати чітке розуміння того, що ти хочеш відобразити, от, і завжди бути готовим до певних таких нових ідей і створювати щось нове і цікаве для глядачів.
Чи малюєш кілька картин одночасно? Чи починаєш нову лише тоді, коли закінчуєш попередні?
Зазвичай я стараюся працювати над однією роботою, оскільки кожна робота вона вимагає концентрації, уваги та часу. Але бувають такі моменти, коли в мене є замовлення, наприклад, і мені потрібно встигнути декілька, наприклад, замовлень виконати в певний перелік часу. Тоді я можу вже відлучатися від даної роботи і почати робити декілька робіт. Буває так, коли я довго засиджуюсь над однією роботою, довго працюю, око втомлюється, і в такому випадку краще відходити від роботи, щоб не псувати роботу і залишити те, що є вже добре виконано.
Якби була така нагода, з ким із сучасних чи з минулих художників ти пішов би на каву?
Це був Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Рафаель, Рембрандт. Якщо брати більш сучасних художників, то Малевич, Криволап та Іван Марчук.
Що читаєш і яку свою роботу ти вважаєш найкращою?
Ну, я читаю різноманітну літературу. Це може бути і класична література, так і духовна література. Біблію люблю читати, оскільки воно є прив'язано до моєї сфери сакрального мистецтва.
А яка робота найкраща?
Це досить таке непросте питання, оскільки кожна моя робота є по-своєму індивідуально цікавою.
А де можна побачити твої роботи?
Роботи можна побачити на особистій сторінці у Facebook, Instagram. Також багато робіт є у навчальних закладах. Це в основному вони зберігаються у фондах коледжу імені Івана Труша, в Академії мистецтв. Також досить такою цікавою роботою є дипломна робота, яку я виконував ще коли навчався у художній школі. Це є Богородиця і Ісус Христос. Зараз вони знаходяться у селі Страдч.
Було так, що я декілька робіт виставляв і на аукціон, які були продані. Ну і є ще така робота, яка знаходиться за кордоном. Вона є таких досить великих монументальних розмірів. Це є настінний розпис, який був виконаний до костьолу Успіння Пресвятої Богородиці.
Ну, а були такі питання, а мене намалюєш?
Так, звичайно, такі питання мені задають досить часто, як і родичі, так і знайомі. Бувало так, що в мене була практика на другому курсі, коли я ще навчався в коледжі імені Івана Труша. Я малював архітектуру Львова, і до мене підходили от незнайомі люди, їм подобалося те, що я роблю, і задавали такі питання, чи можеш намалювати мій портрет там. Я кажу, можу зробити начерк там до 5 хвилин, до 10 хвилин, якщо вже це зарисовок. Я завжди до того відношуся так серйозно.
А дівчата просили в тебе портрети?
Так, були такі запити. В основному я їх виконував графічним матеріалом, тобто це і олівець, сепія, вугілля, сангіна. Ну і завжди до того так відношуся з особливою увагою.
А що ти можеш порадити людям, які хочуть попробувати себе в мистецтві, але якось так, ну, не наважуються?
Я порадив не боятися своїх ідей, навіть якщо вони є незрозумілі для суспільства. Потрібно показувати, не боятися, бути впевнених у своїх силах, багато працювати, самовдосконалюватись, брати участь у різних заходах, виставках і пам'ятати те, що не тільки потрібно малювати, а й потрібно багато читати, щоб розвивати свій світогляд.
Знаєш, Володю, ти настільки цікавий співрозмовник, що мені навіть важко закінчити з тобою розмову. Але прийшов час прощатися, і я сильно вдячна тобі за те, що ти не пошкодував свого часу, прийшов, розказав нам багато цікавого і бажаю тобі нових звершень, творчого натхнення, нових цікавих ідей, майбутніх персональних виставок і всього-всього найкращого у твоєму житті. А з вами була я, бібліотекар Марія, і до нових зустрічей у наших вечірніх розмовах.